Освітлення на озері Чеха почалося. Тепер же займатися спортом можна навіть у сутінках. Поки що тільки на певній відстані. триста п'ятдесят метрів бігової доріжки зі світлом, шість ліхтарів оснащені новими ощадними лампочками. Інша ділянка уздовж озера темна.
Витрачено двадцять тисяч гривень тільки на світильники і провід. Самі роботи були зроблені безкоштовно міськсвітлом. За благодійні внески тільки вистачало на два, на два ліхтарі, тому ми домовились, що міська влада якби до цю суму помножила на чотири.
Поки бігова доріжка з підсвітленням є тільки на Чешці, але та не закінчена. Доробити її обіцяють навесні.
Багато людей сюди приходить, займаємося фізкультурою, скажімо так, зарядкою. Багато людей приходить сюди займатися ввечері. І <clears throat> зараз восени рано темніше, було трошки незручно. А зараз, як зробили це освітлення, слава Богу.
Акцію «Суми забіг» планують зробити щорічною. Наступного разу збиратимуть шанувальників спорту, коли потепліше. Загалом планують облаштувати приблизно за два роки й інші бігові ділянки міста – Центральний парк, Курський мікрорайон тощо. Марина П'ятаченко, Олександр Гордус. На часі новини.